Сьогодні він народжує героїв-воїнів, героїв-патріотів, які зі спокійного мирного життя кинулись у вир безжальної, кривавої війни на Донбасі. Ми маємо честь пишатися одним із таких звитяжців. Назавжди залишиться в історії нашого степового краю і в пам'яті людській ім'я славного випускника нашої школи Бабкевича Олега Івановича, який загинув в боях за Амвросіївку у серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Не прагнучи подяки і слави, винагород і почестей, віддав за нас своє життя, а ми йому свою молитву.
Лінійка присвячена відкриттю меморіальної дошки пам'яті випускника нашої школи Бабкевича Олега Івановича, який героїчно загинув у боях на сході України за волю і єдність нашої держави, оголошується відкритою. На сьогоднішній лінійці присутні учні та вчителі школи, однокласники Бабкевича Олега, голова міської ради Микола Миколайович Антошик, класні керівники класу, у якому навчався Олег Уперенко Алла Іванівна та Бадиця Олег Леонідович, а також дружина героя Бабкевич Олена Сергіївна. І я запрошую до мікрофону міського голову Антошика Миколу Миколайовича.
Так склалося, що працюючи, працюючи в Вознесенській дистанції колії головним інженером, мені доводилось працювати разом в найгарячіших точках, які на сьогоднішній день продовжують бути гарячими. Це Успенка, це Амвросіївка. Там він був під градом, там вони стояли з автоматами, захищаючи українську державу від загарбників, від найманців російських і від російських збройних сил. І так сталося, що він героїчно загинув. Тож ми повинні пишатися тим, що в нашому місті, в нашій другій школі навчалась така людина, яка віддала своє життя за нашу незалежну державу. Ми повинні брати приклад з нього, ми повинні вчитися, і кожен із нас повинен усвідомити, що нічого немає важливішого за нашу державу. Олег віддав життя за неї, а ми повинні бути готовими в разі необхідності стати на захист своєї держави і готуватися. Тож герої не вмирають, герої живуть, вони на меморіальних дошках, а ще вони в наших душах. Ми будемо завжди пам'ятати, я хочу сказати дружині і його дітям, які теж тут присутні, доньки і сину. Хочу сказати, що ви мали гарного батька. Тож, слава герою!
Від імені однокласників Олега я запрошую до мікрофона Моклюка Олександра Дмитровича.
Шановна громада, зараз, слухаючи слова Миколи Миколайовича Антошика, щось в голові така фраза крутиться: історія має властивість повторюватись. Як в далекому сорок першому році наші діди та прадіди встали на захист держави, батьківщини, так і зараз наші герої, наші бійці фактично з застарілою зброєю стоять цій навалі бойовиків, яка фінансується і забезпечується московицькою владою. Прикладом тому, мабуть, служить Донецький аеропорт, який вже декілька місяців захищають наші бійці кіровоградські, які знаходяться практично в круговому оточенні, які не забезпечені тиловим забезпеченням, зброєю, але вже декілька місяців стоять цій, цим бойовикам, які напічкані наркотичними засобами, які лізуть фактично без будь-якого страху загинути. На жаль, це нерівна війна. Війна, в якій гине худші, мабуть, представники Росії. Хто сюди йде? Наркомани, злочинці, інша сволота. З нашої сторони гинуть найкращі. Найкращі представники нашого суспільства. Таким героєм став наш однокласник Олег Бабкевич, який з перших днів цієї необ'явленої війни став на захист нашої держави, своєї сім'ї, свого дому. Відкриваючи цю дошку, хочеться, щоб навіки в стінах цієї школи залишилась про нього пам'ять. Школи, яка стала, ну, мабуть, воспитала цього героя. Ну, а в наших серцях він залишиться, в серцях однокласників залишиться назавжди. Дякую. Слава Україні!
Матері, яка втратила рідну дитину.
Мов чорний ворон, звістка прилетіла. Загинув, як герой, твій любий син. Сама, як мертва, тихо в поїзд сіла, щоб ще хоч раз побачитися з ним. Дорога була сном, густим туманом. Все згадувався він малим дитям. Щеміло в серці перше слово «мама» та несміливі крочки у життя.
В життя, а не до смерті, Боже милий, в життя щасливе, а не на війну. Ні, я не вірю, сон це був жахливий. Ось зараз я прокинусь й це збагну. Та не прокинулася мати, бо й не спала. Не знає, як ті ноги й донесли. На бездиханне тіло сина свого впала, лежала довго, люди підвели. Як ти, дитинонька моя кохана? Синочку, ти скажи, чи щось болить?
Господь зцілив вже кожну мою рану, але твій біль любов'ю мушу спопелить.
Але чому, синочку мій, пішов так швидко? Чи зможу тепер жити я сама?
Я стану ангелом тобі, матусю квітко, щоб ти не була, пташечко, сумна. Не плач, моя матусенько, не треба. В крові ми мусили рідненьку землю мить, щоб вільними нам стать, як Боже небо, і панувати вдома, не служить.
Але, мій рідний, чи колись пробачу убивць, що стерли посмішку твою?
Пробач, я посміхаюсь в небі, мамо, я тебе бачу, чую і люблю. Рідненька, я вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Горить свіча і плаче мати. Куди поділося дитя? Лягло воно вже задрімати, та зупинилося життя.
Пам'ять Героя України Бабкевича Олега Івановича прошу вшанувати хвилиною мовчання. Відкрити меморіальну дошку пам'яті Бабкевича Олега Івановича надається його другу та однокласнику Моклюку Олександру Дмитровичу та його дружині Бабкевич Олені Сергіївні.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну.
За її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога.
Світла пам'ять про Олега Бабкевича навіки залишиться у серцях його рідних, у серцях його друзів та однокласників, у серцях учнів нашої школи, усіх жителів нашого міста. Ви знаєте, що герої не вмирають. І ми будемо завжди пам'ятати своїх героїв. Слава Україні! Героям слава! На цьому